Місто зручне для проживання, легке для адаптації і водночас динамічне. Саме так про Рівне говорить героїня нашого наступного сюжету. Ангеліна Непомняща поспішає на редакційну нараду. Вона вже 4 місяці працює журналістом у рівненському тижневику «Льонокомбінат».
Так, а що там в Клевані з ветераном?
Ой, з'їздила, ну все добре. В принципі, поспілкувалася з одним ветераном-красноармійцем, один упівець. Я думаю, якось це все ми об'єднаємо, гарненько зробимо матеріальчик, буде що цікаво. Ще там одна жіночка була. То...
Редактор газети Світлана Сирота пригадує, були побоювання щодо кандидатури Ангеліни, адже жінка приїхала з Донецької області, а робота журналіста доволі специфічна.
Був трішечки острах з приводу того, як вона ставиться чи до України і до нас, зрештою. І друге, як вона адаптується до цьому середовищі, тому що для журналіста основне – це зв'язки. Правильно знати людей, розуміти людей, розуміти навіть політичну ситуацію, соціально-економічну ситуацію в області, так елементарно знати прізвище, обличчя там, чиновників, посадовців, депутатів і так далі.
Після нетривалих пошуків роботи Ангеліна таки стала частинкою колективу. І почалися робочі будні. Тепер, каже головний редактор, за неї боротимуться, якщо раптом хтось захоче переманити дівчину до себе.
Ми одразу знайшли спільну мову. Єдина складність була насамперед для Ангеліни – це вивчити людей, вивчити ситуацію в області, в місті. Але вона дуже гарно з цим впоралася, дуже швидко вчиться. Ну, я думаю, що і досвід дається взнаки так само.
Свою кар'єру у Макіївці Донецької області Ангеліна розпочинала коректором у місцевій газеті. Потім спробувала себе у журналістиці, а далі все закрутилося. Спочатку туристичне видання, а згодом іміджевий глянець. Минулоріч вийшов лише перший номер журналу, а потім на Донеччині почалася війна. Чоловік виїхав раніше, родом він з Рівненщини, та повернутись назад у Донецьк вже не зміг.
Я ще деякий час там була, оскільки у нас ще була надія, що журнал буде ще працювати. Ми там припинили роботу, да, у нас був такий <clears throat> вимушена відпустка безкоштовна. Всі сиділи кілька місяців в тій відпустці і сподівалися, що була якась ілюзія на те, що поновиться, все повернеться, все поновиться, все будемо далі робити, працювати. Але вже влітку, в серпні, вже ця ілюзія розвіялась остаточно. І в Макіївці якраз були такі події, ну, як потім виявилося, найстрашніші для Макіївки, якраз в серпні.
Військові дії у Макіївці підштовхнули Ангеліну швидше виїхати, і вона таки приїхала у Рівне. Тут була готова зачепитися за будь-яку роботу, але таки почала шукати за фахом. І доля посміхнулася, щоправда, не з першої спроби.
Я дозріла до того, що готова була їхати в Рівне і працювати на будь-якій роботі. Ну, спочатку думала, що це тимчасово. Тимчасово можна якось перебитися якимось там заробітком. А потім вже, як ми приїхали сюди точно, з наміром жити, працювати, далі будувати своє життя, то відповідно, що почали шукати роботу журналіста. Я зрозуміла, що ні, не можна відступати, <laughs> треба йти далі, йти вперед. От. І насправді мені здається, що мені все-таки пощастило з пошуком роботи. Я не поневірялася, там, скажімо, по тих центрах зайнятості, там, по біржах, я не дуже довго шукала.
Нині Ангеліна розуміє, потрапила куди треба, вже орієнтується в місті, в обличчя знає чиновників, політиків і поступово знайомиться з мистецтвом та культурою Полісся. Висвітлює вдало і комунальні, і соціальні сфери життя рівнян, і живе практично однією роботою.
Я, мабуть, ще не вийшла з стресу, він ще існує. От я <clears throat> час від часу ще відчуваю, що я не зовсім ще не до кінця адаптувалася, не до кінця ще я ще почуваюся повноцінним, щасливим мешканцем <laughs> Рівного. Ще багато тривожних думок і часом поплакати десь, викопати ямку хочеться в лісі і в неї поплакати. Тому що і проблема з житлом залишається. Робота це те, де я себе знайшла зараз. Приходячи зранку, більшість часу, я майже весь час проводжу на роботі.
За цей короткий термін помітила дівчина і відмінності у роботі журналістів у Рівному і на Донеччині. Тут, каже, відсутня цензура, журналісти вільні у власній думці та позиції, і це тішить. Часто її думка збігається з позицією керівництва, тому до колег прислухається, адже місцеве населення вони краще знають. Нам показує власні доробки, газету ще й мамі відправляє, яка залишилась у Макіївці. Хотіла би і маму з тіткою у Рівне забрати, але поки що не вирішене житлове питання, тому, каже, доведеться почекати.
Поки що мені тут комфортно. Я не можу сказати однозначно, що я там в захваті, мені дуже подобається. Мені тут комфортно. Принаймні, зважаючи на те, що я зараз вже не відчуваю, що мій дім там, я відчуваю, що вже його там немає. Я десь, був такий момент, коли я дуже чітко це усвідомила, що вже там немає мого дому, я вже не можу там жити. Хоча він там є, він залишився, він не розбитий, не побитий, всі цілі, здорові, живі, слава Богу. Але я думаю, що моє місце, мабуть, вже тут.